дев'ятнадцятого листопада у Дмитрівській загальноосвітній школі міста Комсомольська Полтавської області відбувся науково-практичний семінар директорів загальноосвітніх навчальних закладів та їхніх заступників на тему «Робота адміністрації та педагогічного колективу закладу по формуванню компетентностей учнів в умовах впровадження державного стандарту початкової, базової і середньої освіти». На захід завітали науковці, Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко, спеціалісти відділу освіти, методисти міського методкабінету, директори шкіл, їхні заступники, представники засобів масової інформації. Відкрила семінар завідувач міського методичного кабінету Світлана Негода словами Василя Сухомлинського. Якою б талановитою не була людина, але якщо вона не вчиться на досвіді інших, то ніколи не буде хорошим педагогом. Про важливість теми семінару говорив ректор Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського, кандидат педагогічних наук, доцент Віталій Зилюк.
Якщо говорити про тему сьогоднішнього семінару, то вона надзвичайно актуальна. Взагалі тема компетентностей, формування компетентностей учнів, вона є надзвичайно актуальна. Я лише просто кілька, кілька таких штришків скажу про те, що, дивіться, от зараз інформаційні хвилі двадцять першого століття, я так е, вважаю. Ну а що таке хвилі? Якщо порівняти інформаційні хвилі е, з морськими хвилями, хвиля може або накрити, або е, е, хвиля, хвилю можна осідлати, як серфери роблять, і досягнути за допомогою сили цієї потужної морської хвилі можна досягти своєї мети. Так от, і наша мета зараз і самим не бути поглинутими ті, тими хвилями інформаційними, а намагатися бути серферами на, на хвилях інформаційних і дітей цьому навчати. А для цього треба формувати найперше, найважливішу компетенцію – це ну, компетенцію чи, можливо, це властивість таку, це адаптивне, нестандартне мислення, яке означає уміння, уміння мислити і діяти за межами заданих траєкторій.
Вітаючи учасників науково-практичного семінару, Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко наголосила, що пріоритетами в роботі сільської ради є соціальний захист дітей та людей похилого віку. Вона висловила вдячність керівникам підприємств компанії «Феррекспо», народному депутату України Костянтину Жеваго за постійну допомогу сільській громаді. Окрім цього, вона сказала.
Шановні колеги, я щиро рада бачити вас у приміщенні нашої школи. Я щиро вдячна і представникам області, що вони приїхали до нас в село. Скільки себе пам'ятаю, весь час державі ставиться таке завдання прирівняти село до міста. І все в держави не, не виходить. А в нас з вами вийшло. Так от, я вдячна педагогічному колективу міста Комсомольська за те, що тридцять років тому ви прийняли нас, педагогів села, допомогли нам піднятися на ту саму е, ступеньку, на якій стоїте ви, допомогли нам бути рівними серед рівних, завжди сприймали нас як рівноправних учасників процесу педагогічного, який йшов у місті Комсомольську, і через те нам нічого не залишалося, як дотягуватись до вас. І я вдячна педагогічному колективу Дмитрівки і адміністрації Віктору Григоровичу, Галині Іванівні, Ірині Костянтинівні за те, що вони е, тримають марку Дмитрівки на рівні Комсомольська, за те, що ми можемо е, на вашому рівні приймати гостей і говорити однією мовою. Територіальна громада Дмитрівки заявила про себе вже як окрема така територіальна громада, яка може виживати в оцих страшних умовах двадцять першого століття. Звичайно, всім цим, що ми зараз маємо, ми завдячуємо вам, Комсомольську, комсомольчанам, за те, що були поруч, за те, що підтримували, за те, що не вмішувались, за те, що дозволяли нам залишатися селом і будувати своє сільське життя таким, яким ми його уявляємо. Через те, що менталітет міста і села трошки різний, через те, що ми хочемо бути дмитрівчанами, поруч з вами, комсомольчанами. Бажаю, щоб у вас ще на багато років вистачило наснаги навчати, виховувати, любити чужих дітей, бо це дуже важкий труд – любити чужих дітей. І ті люди, які зуміли це зробити, це люди з великої літери.
У теоретичній частині семінару завідувач кафедри змісту освіти, кандидат педагогічних наук Олена Будіна доповіла про формування компетентностей учнів в умовах впровадження державних стандартів освіти.
Директор школи Віктор Брижань презентував свій навчальний заклад та поділився з колегами досвідом формування управлінської компетентності на прикладі засідання педагогічної ради з теми «Компетентний учитель – запорука реалізації компетентнісного підходу до сучасного освітнього процесу». Цікавою для учасників семінару була практична частина, під час якої вони переглянули напрацювання одинадцяти педагогів школи щодо формування предметної, комунікативної, інформаційної, логічної, здоров'я зберігаючої, соціально-правової, полікультурної, екологічної та патріотичної компетентностей. Насамкінець слухачі високо оцінили рівень науково-практичного семінару та поділилися своїми враженнями.
Дуже, дуже цікаво, насправді, от в мене такі теплі враження, бо атмосфера сімейна, атмосфера дому, тепла, і водночас поєднання, поєднання це з високими сучасними технологіями. Ми ще не допрацювали тут, як інститут післядипломної педагогічної освіти, що не залучили Дмитрівську школу до мережі громадсько активних шкіл. Бо ми, я так зрозумів із спілкування із сільським головою про те, що школа є взагалі центром громади, осередком розвитку громади, осередком розвитку, розвитку громади. А ми дуже активно пропагуємо цю ідею школа як осередок розвитку громади.
Що не тільки наші школи вміють, знають і показують, і роблять. А це може зробити, те, що сьогодні ми з вами побачили, може зробити сільська звичайна школа. Звичайно, не без підтримки сільської ради, звичайно, не без підтримки благодійного фонду, звичайно, не без нашої підтримки, але дуже е, хороший колектив у закладі, мають результати діти. Ви бачите, як ми приймаємо, як е, школа приймає участь у конкурсах, і конкурс «Учитель року», які маємо сьогодні результати, і діти мають результати. Тому я дуже хотіла, щоб наші адміністрації закладів побували в цій школі, подивилися, як вона працює, які тут працюють вчителі. Я дякую сьогодні, Віктор Григорович, вам, вашим адміні... вашій, вашій адміністрації. Я дякую всьому педагогічному колективу, тому що це велика, клопітка і щоденна праця.
Віктор Григорович, вам як директор, ну, дещо позаздрила, знаєте в чому? І зараз скажу, навіть Марині Володимирівні сказала, що якби мої діти були зараз шкільного віку, я б віддала в таку школу навчатися, тому що там, де є невелика кількість дітей і є такий професіональний педагогічний колектив, то, мабуть, кожний би із нас прагнув, щоб діти навчалися саме в цьому сімейному колі.
Таке класичне поєднання науки, досвіду, е, розуміння дітей, ем, Бачення вчителя. Ну, все це, мабуть, життєвий досвід, який адміністрація здобуває протягом багатьох років з допомогою адміністрації міста, з допомогою того, що ми не стоїмо на місці. І не дивлячись на те, що це сільська школа, але кожна міська школа завидує їй. Щира вдячність від колективу спеціалізованої школи номер три.
Це високий професіоналізм кадрів. Окрім того, уже говорили тут, це єдина сім'я, це відчувається, наскільки от, е, такий клімат, доброзичливість. Ну і мене ще вражає, і я дуже радуюсь за них, те, що от, е, відчуття патріотизму. Це патріоти своєї землі, перш за все, і це патріоти України. Так що я дуже дякую вас і думаю, що у вас іще все найкраще тільки попереду.
Знаєте, коли виникла думка про проведення семінару і його необхідність, ви бачили тему роботи адміністрації та педагогічного колективу і не врахували одне – робота батьківського колективу, тому що ви бачили, що батьки були невід'ємно під час цього семінару. Цікавий, пізнавальний, розвиває, навчає, чудове місце для обміну досвідом, спілкування. Епіграф нашого уроку біології були такі слова Сковороди: «Без ядра горіх ніщо, так і людина без серця». Тож я бажаю вам наповніть ваші серця добром і завжди випромінюйте світло і тепло. І хай завжди в житті будуть щастя і квіти. Хай буде до хліба і хліб на столі, затишок в домі і мир на землі. Спасибі вам.
Директор школи Віктор Брижань подякував колегам за високу оцінку роботи колективу Дмитрівської школи та передав заступнику директора Центру дитячої та юнацької творчості Наталії Ляховенко булаву як естафету проведення загальноміських освітянських заходів.
Шановні колеги, я коротенько, щоб не затримати вашу увагу. Ну, по-перше, я вдячний вам за те, що ви відвідали наш навчальний заклад. Я вдячний за ті теплі слова, які ви говорили. Е, І це дійсно заслуга всього педагогічного колективу, батьківського, учнівського колективу, заступників. Е, Це заслуга їх. І м, я бачу недоліки, ми бачимо недоліки. Але є у нас час е, для виправлення. І я думаю, що ми будемо і далі, і далі кращими. Будемо розбудовуватися, будемо створити матеріальну базу, будемо ростити переможців з учнів і з учителів, і будемо сприяти професійному зростанню наших колег.